Привіт, Насте, і вітаю всіх наших глядачів. Так, я зараз знаходжуся якраз біля одного зі столичних ЦНАПів. Він відкрився буквально півгодини тому, і тут від самого ранку поки що не було жодного військовозобов'язаного. Черг немає ані всередині, ані на вулиці. Ну і відповідно е, поки що е, спілкуватися саме з військовозобов'язаним е, я не мала змоги. Е, Розкажу, що взагалі у е, столиці е, готові прийняти призовників від сьогодні триста адміністраторів ЦНАПів, і вони підключені до системи обліку. Про це в нашому ефірі повідомила директорка, цен-, директорка департаменту Центру надання адміністративних послуг у місті Києві Наталія Шамрай. І за її словами, у ЦНАПах щодня можуть обробити близько семисот заявок. Черг не передбачається, адже у ЦНАПах досить велика пропуска-, пропускна здатність. Ну і скажу, що виконувати проц-, виконувати процедуру будуть ЦНАПи по усьому місту впродовж робочого часу, тож люди можуть звернутися до найближчого ЦНАПу за місцем їх проживання.